Це не героїня нової місії нездійсненної і не чергова дівчина Бонда. Це медикиня з армії УНР Христина Сушко. Та як вона опинилася на даху потяга, набитого російськими катами, давайте про все по черзі. Як і кожна дівчина до початку війни, у всі віки Христина жила мирне життя. Відвідувала театри, гуляла з подругами, навчалася в медичному виші в Лозанні. А от лікарську практику їй вже довелося проходити в театрі бойових дій на Хмельниччині. Як і зараз, сили ворога значно переважали, а технічне забезпечення вражало обсягами. Саме тому медикиня Сушко витягла з поля бою двох поранених бійців, а потім повернулася по їхні кулемети. Тут її схопили росіяни. У полон Христину доставили не на коні, не на кузові вантажівки, а 8,5 кілометрів за прекрасні довгі коси тягнув через поле та ліс російський кат. Але це був лише початок. Далі зранену медикиню чекали побої та тортури у полоні. Під час етапування потягом Христина Сушко зрозуміла, що їй уже немає чого втрачати, і здійснила відчайдушну спробу врятуватися. Скориставшись тіснявою в потязі і тим, що на всіх полонених не вистачало кайданків, вона вибралася на дах вагону і їхала так деякий час. Дочекавшись, доки хід потяга сповільниться, Христина зістрибнула на землю. Вона зуміла зорієнтуватися на місцевості і дістатися до селища Чорний Острів, де на позиціях стояли бійці УНР. Перш ніж знепритомніти, дівчина детально і точно передала координати ворога побратимам. Попереду на неї чекала карколомна військова кар'єра.